шістнадцятого лютого на майданчику Рівненської АЕС відбулося попереднє виїзне засідання балансової комісії Д П «НАЕК «Енергоатом».
Ну, колеги, тоді розпочинаємо.
У ході виробничої наради підвели підсумки роботи компанії, зокрема РАЕС, і відокремленого підрозділу «Складське господарство» у дві тисячі двадцять другому році.
По курсу у нас фактично всі валютні кредити. Придбали
Засідання відбулося під головуванням президента «Енергоатома» Петра Котіна та його заступниці головного бухгалтера компанії Наталії Вашетіної. Участь у засіданні взяли голова первинної профспілкової організації НАЕК «Енергоатом» Олексій Лич, директори та керівники структурних підрозділів компанії. Спілкування із тими, хто залишився у головному офісі, відбувалося через відеозв'язок. Зі сторони Рівненської АЕС були присутні генеральний директор Павло Ковтонюк, головний інженер, перший заступник генерального директора В'ячеслав Стоянов та керівники відокремлених підрозділів атомної станції. Президент НАЕК «Енергоатом» Петро Котін доповів про роботу компанії у дві тисячі двадцять другому році. Постійні обстріли з боку Російської Федерації об'єктів енергосистеми України та окупація Запорізької АЕС призвели до зменшення генерації електроенергії, відключень та пошкоджень об'єктів критичної інфраструктури, аварійних та планових відключень електроенергії у містах та селах. Проте виклики сьогодення атомники українських АЕС професійно долають. Петро Котін зазначив, що завдяки координації та оптимізації проведення ремонтних робіт були скорочені терміни П П Рів енергоблоків у дві тисячі двадцять другому році.
сімнадцять діб у грудні дві тисячі двадцять другого року на максимальній потужності працювали всі енергоблоки, розташовані на підконтрольній Україні території. сімдесят чотири доби Енергоатом працював вісьма енергоблоками з моменту зупину на Запорізькій атомній станції двох енергоблоків. І зараз ми працюємо всіма дев'ятьма енергоблоками, дякуючи саме Рівненській атомній станції.
Також президент компанії доповів, що попри війну підприємства розвиваються, вчасно та в повному обсязі виплачують персоналу заробітну плату, забезпечують соціальний захист, реалізовують заходи комплексної зведеної програми підвищення безпеки, планують впровадження нових перспективних проєктів та інше. Доповіді та звіти з фінансово-економічних питань присутні почули від профільних спеціалістів НАЕК «Енергоатом». Генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк презентував підсумки роботи атомної станції за дві тисячі двадцять другий рік.
Були відмічені позитивні моменти, да, в роботі станції, а також і були відмічені негативні. Негативні моменти, вони пов'язані в першу чергу з війною, яка у нас в державі йде, і виконання робіт, воно залежить від багатьох факторів. Але, але все-таки в двадцять другому році атомна станція, персонал, він виконав всі завдання, які були поставлені і заплановані.
Про підсумки роботи складського господарства у дві тисячі двадцять другому році доповів начальник підрозділу Володимир Гаврилюк. Після засідання попередньої балансової комісії Петро Котін провів нараду з керівництвом та оперативним складом Рівненської АЕС. Обговорили виробничі питання. Президент подякував енергетикам за непросту, проте ефективну працю в умовах війни, за їхню стійкість та потужну роботу на енергетичному фронті. По завершенню наради президент компанії вручив енергетикам РАЕС подяки від Міністерства енергетики України, а також відзнаки і почесні грамоти «Енергоатома» за вагомий внесок у розвиток атомної енергетики України та сумлінну багаторічну працю. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».